За останні декілька днів президент Туреччини Ердоган зробив кілька заяв у себе в Фейсбуці, присвячених турецькому експорту. Причому президент пішов в достатньо такі технічні деталі, не залишивши ці питання там міністру економіки чи, чи, чи якимось іншим високопосадовцям. Наприклад, Ердоган зробив заяву, що минулого року Туреччина скерувала на підтримку, на дотування, на субсидіювання турецького експорту одинадцять цілих сім десятих мільярди турецьких лір. В перерахунку це півмільярди американських доларів по середньорічному курсу. А вже цього року Ердоган обіцяє подвоїти підтримку турецького експорту. Тобто з п'ятсот мільйонів доларів, ймовірно, до мільярда доларів підніметься оця підтримка турецького експорту за рахунок коштів платників податків, за рахунок державного бюджету. Неоліберали, і не кажу вже про лібертаріанців, сказали би, ну що це за несправедливість, чому це платники податків повинні своїми коштами підтримувати, значить, якихось заможних виробників і так далі. Знаєте, я згадую історію, коли я в дві тисячі вісімнадцятому році, по-моєму, був в Туреччині на запрошення моїх турецьких друзів, відвідував там заводи, індустріальні парки, а потім ми пішли в торговельний центр в Стамбулі. От там я був вражений не менше, ніж на турецьких виробництвах, тому що заходимо ми в цей великий торгівельний центр, і там на весь екран, величезний екран такий, ну, не знаю, там десятки метрів, да? Тобто ключовий екран цього торгівельного центру, надписи, які в Туреччині експорт зараз, які обсяги виробництва і які показники на наступні роки. І я, чесно кажучи, був просто вражений. Я питаю своїх друзів, кажу, люди приходять, очевидно, що в торгівельний центр щось собі купити. Да? Тобто, ну, тобто точно не за тим, щоб читати, які плани щодо експорту у всієї країни на наступний рік. Тобто, кажу, чому це тут? А турецькі друзі мені кажуть, ну як це чому? Ну, громадяни взагалі мають розуміти, як розвивається наша країна, куди ми рухаємося, і економіка – це ключова складова, тому цілком логічно, тут немає ніякого протиріччя. І зараз я, читаючи ці заяви Ердогана про такі, здавалось би, технічні деталі економічної політики, я розумію, що це є елементи одного ланцюга, це є елементи розуміння того, що економіка важлива, того, що вона в багатьох питаннях вирішальна, того, що експорт є однією з ключових складових В В П, валового внутрішнього продукту, тобто розміру економіки, який впливає на все, впливає на обороноздатність країни, на якість медицини, на якість освіти, на якість інфраструктури. Тобто розмір В В П впливає на все, і він залежить дуже сильно від експорту. І причому оці гроші, які Туреччина виділяє на підтримку своїх експортерів, і це починаючи від експортних кредитів, да, того, що робить експортне кредитне агентство, і закінчуючи прямим дотуванням видатків турецьких виробників за кордоном на маркетинг, тобто якщо турецька компанія десь за кордоном щось рекламує, наприклад, або бере участь у виставці, та, то, то, то турецький уряд компенсує половину витрат цього виробника коштами платників податків. Да? Тобто це працює так багато років. І це дає свої результати, тому що я звертаюсь до іншої заяви президента Ердогана кілька днів тому, де він підбиває підсумки попереднього року і говорить про плани цього року вже щодо самих показників експорту. Тобто, скільки Туреччина експортувала товарів і послуг минулого року, дві тисячі двадцять третього, двісті п'ятдесят п'ять мільярдів доларів з невеличким. Вони перевиконали той план, який був встановлений на цей рік, і це рекорд турецького експорту. Більш того, Ердоган обіцяє вже цього року експорт Туреччини перевищить триста сімдесят п'ять мільярдів доларів США. Вдумайтесь в цю цифру. Для того, щоб порівняти, я думаю, що ми маємо взяти піковий експорт України. Да? Давайте візьмемо експорт України в дві тисячі двадцять першому році до повномасштабного вторгнення. Тоді наш експорт товарів і послуг сягнув вісімдесят одного мільярду доларів США. В Туреччині плани щодо цього сукупного експорту товарів і послуг цього року триста сімдесят п'ять мільярдів доларів. Тобто накинемо ще триста мільярдів. Да? Фантастична різниця, фантастичне розходження. Це при тому, що не так давно ми ще випереджали Туреччину економічно за великим рахунком. Да? Тобто ми відмотаємо там на три десятиліття назад, і ми з вами побачимо, що там Туреччина, навіть не три, навіть менше, там Туреччина була країною достатньо бідною, невисокотехнологічною. Туреччина рекордно довго позичала у Міжнародного валютного фонду. Практично сорок років Туреччина була в, хотів сказати, в заручниках, брала позики у Міжнародного валютного фонду. Рекорд, майже сорок років. Да? Тобто уряди мінялись кожен рік, гіперінфляція, ну, безумовно, корупція, все, що супроводжує такі явища в економіці. І за двадцять років іншої економічної політики, навіть менше насправді, Туреччина якісно міняє своє становище, тому що З дві тисячі четвертого року вони, по суті, починають таку проіндустріальну, протекціоністську економічну політику, спрямовану на підтримку власного виробництва, високотехнологічного експорту. І вже в дві тисячі тринадцятому році, менш ніж за десять років, Туреччина повертає всі борги Міжнародного валютного фонду і каже, тепер ми готові дати вам перший транш. Тобто це спрацьовує. Більш того, що стосується експорту, я дивлюсь на ці заяви Ердогану, я знову, я постійно порівнюю Туреччину, Україну, що ми маємо робити інакше для того, щоб якісно змінити ситуацію. Ми маємо відслідковувати правильні показники. Недостатньо просто відслідковувати навіть обсяги експорту, да, тому що це так не працює. Ми згадаємо з вами там кілька років тому, до повномасштабного вторгнення або навіть до війни, то ми з вами побачимо, що дуже часто Міністерство економіки України давало такі переможні реляції в себе на сайті, да, про те, що Україна цього року знову має рекордний врожай зернових, і наш експорт становить там стільки-то, стільки-то. Да. Тобто вони на повному серйозі писали це в себе на сайті як перемогу. Тобто вони не розуміли, що сировинний експорт – це те, чого потрібно соромитись, це великий програш економічної політики. Те, що експортувати зерно, кукурудзу, руду, там, не знаю, насіння соняшника – це розписатися у власній безпорадності, у відсутності стратегії, відсутності адекватної економічної політики і взагалі здорового глузду за великим рахунком. Да? Чому? Тому що розумні країни, я знову таки звертаюся до тієї ж Туреччини, вони трекають такий неочевидний і мало кому відомий показник, як вартість одного кілограму експорту. Вартість одного кілограму експорту. Тому що чим дорожче коштує твій кілограм експорту, тим, значить, твоя економіка більш високотехнологічна, вона складніша, вона більш перспективна на майбутнє і більш заможна вже сьогодні. Ви знаєте, скільки цей показник складає в Туреччині? До речі, знов-таки, це інформація з Фейсбука президента Туреччини Ердогана. Це не інформація з якихось там статистичних глибоких джерел. Так він відслідковує цей показник, президент країни. І він каже, що сьогодні, ну, брати, якщо попередній рік, експорт Туреччини коштує одну цілу шість десятих долари за кілограм. одну цілу шість десятих доларів. Долар шістдесят центів. І це означає зростання доданої вартості на вісім цілих вісім десятих відсотка. Тобто він трекає, що ця вартість кілограма експорту Туреччини зростає, наскільки зростає, і ділиться цим не тільки з усією нацією, ділиться цим з усім світом, тому що він таким чином підвищує собі планку як президент, як людина відповідальна за розвиток країни, за суб'єктність і в кінцевому підсумку за добробут нації в тому числі. Він ставить такі бенчмарки публічно, да, він публічно про це звітує. Подумайте про це. Як ви вважаєте, я тільки прошу вас, не, не заглядайте в якісь аналітичні звіти, а напишіть, як ви, як вам підказує ваша інтуїція, яка вартість кілограма експорту в Україні? Ще раз, в Туреччині минулого року це одна ціла шість десятих доларів за кілограм. Скажіть, будь ласка, ваше відчуття, скільки в Україні коштує кілограм експорту тих товарів, які ми продаємо за кордон? Можете вказати по дві тисячі двадцять третьому року, ми можете вказати по дві тисячі двадцять другому року. Шановні друзі, той, хто дасть більш точну оцінку, я подарую книгу про японське економічне диво. З вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку і підтримуйте нас на Patreon. До зустрічі!